Про ситуацію на фронті говоримо далі, зокрема про те, що відбувається на Харківському напрямку. Там впродовж минулої доби агресор шістнадцять разів атакував неподалік Глибокого та Вовчанська, повідомили у вечірньому зведенні Генштабу. А більше про це говоримо далі. Начальник штабу батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія» Дмитро зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Дмитре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Пане Дмитре, чи можете розповісти більше, яка зараз ситуація у зоні відповідальності вашого підрозділу, що відбувається там?
В зоні відповідальності нашої бригади ситуація стабільна та контрольована. Противник продовжує піші штурми в напрямку населеного пункту Липці. Не полишає спроб оволодіти цим населеним пунктом, проте всі його атаки було відбито.
Скажіть,
Піші штурми він підтримує авіацію та артилерію.
скажіть, наскільки чисельні ці спроби російських штурмів, яку велик, наскільки велику кількість особового складу він використовує?
Він використовує особовий склад чисельністю до відділення. Останнім часом спроби штурму не дуже масові, може до десяти там за добу.
Пане Дмитре, можете сказати, чи застосовує ворог під час цих штурмів техніку?
Ні, на цьому напрямку противник під час штурмів техніку не застосовує. Він використовує тут техніку, це квадроцикли, пікапи, загалом легку техніку для логістичного підвозу припасів, продовольства, проте в штурмах він її не задіє. Не важку, не легку бронетехніку.
А як змінилася загалом, за вашими оцінками, ситуація від початку ось цих спроб прориву кордону на Харківщині росіянами упродовж двох останніх місяців?
В плані тиску загарбників на позиції, можна сказати, що ситуація стала трошки легша. Штурми піхоти успішно відбиваються, проте так і залишається проблемною застосування авіації противника, зокрема каби.
Розкажіть більше, власне, про застосування авіації, на, на, наскільки, наскільки це інтенсивні зараз удари по позиціях Сил оборони України?
Дуже інтенсивні удари. В нашій смузі за добу може прилітати до п'ятдесяти авіабомб керованих.
Наскільки серйозні втрати ворога на цьому напрямку? Як оцінюєте їх?
Вибачте, не почув питання.
Наскільки, наскільки серйозні втрати ворога на цьому напрямку, як оцінюєте їх?
Важко сказати про сумарні втрати противника на цьому напрямку. Проте наш підрозділ робить все можливе, щоб знищити якомога більше ворога.
Дякуємо, Дмитре, за цю інформацію. Це був начальник штабу батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». А Дмитро, ми, нагадаю, говорили про ситуацію на Харківському напрямку фронту.